Чий це голос? Відгадай за п'ять секунд.
Це було жахливо, і трапилось це тут, у цій кабінці.
Волдеморт — це моє минуле, теперішнє і майбутнє.
Фоукс – це Фенікс, Гаррі. Вони згорають у полум'ї, коли настає час помирати, а потім відроджуються з попелу.
І ще, коли хтось відчинив таємну кімнату, вбили бруднокровця. Тому рано чи пізно когось із них уб'ють і тепер, хоч би Грейнджер.